Вітаємо вас, слава Україні, пане, пані Ірино. Розпочнемо якраз от з цього народного топу. Давайте подивимося, там серед лідерів рейтингу, ну, ваш улюбленець Тарас Григорович Шевченко, якого ви часто і цитуєте, і рекомендуєте читати, і я його читаю час від часу за вашою рекомендацією. шістдесят три і дев'ять відсотка тих, хто голосували, віддали йому якраз першість, тобто його, очевидно, називали найчастіше. Взагалі, тисячу українців просили написати трьох людей, якими вони вважають їх найвизначнішими. І ось потім ці всі прізвища зібрали докупи і вийшло топ сто. Також до першої п'ятірки найвидатніших українців увійшов Володимир Зеленський, двадцять дев'ять і вісім відсотків проголосували за нього, Леся Українка, майже двадцять відсотків, Богдан Хмельницький, Степан Бандера. Також в десятці народного топу Михайло Грушевський, Іван Франко, Іван Мазепа, В'ячеслав Чорновіл, Валерій Залужний. Цікаво також те, що це опитування проводилося в кілька етапів протягом кількох років. Тобто е, хотіли зібрати ось такий народний топ за, за певний, за певний період. І тут можна зрозуміти, що ну, коли опитували тепер, то серед цих прізвищ з'явився і Зеленський, і Залужний, тому що ну, розуміємо, що це десь такі герої теперішніх днів. Я тут без, без якогось сарказму абсолютно говорю. Пані Ірино, що ви думаєте про це опитування? Тому що дискусія є довкола цього.
Та суть навіть тому, що суть не в тому, що є дискусія, суть в тому, що це опитування е, у всі часи е, очолює він, е, Тарас Григорович Шевченко, і е, очолює із великим відривом шістдесят чотири відсотки, і там, здається, е, понад тридцять відсотків наступний, наступна постать.
Угу.
Е, для мене це дуже добра тенденція нашого суспільства, бо е, традиційні підходи – це насправді міцність нації. Бо якщо хтось вважає, що нація весь час має гнатися за якимись модерними ідеями, це все одно, що незріла панночка весь час біжить за модою, а мода від неї втікає. Бо приваблюють ті нації, які мають свій неповторний стиль, а не щоразу перевзуваються то з гострими носами мешти одягають, то з тупими, то з круглими, то ще з якимись. Так от тут нація тримає удар. Тут нація реально має ось те, що визначила свого часу Ліна Костенко. Вона, на превелике щастя, є також в цьому перелікові духовна аура нації. І цією духовною аурою нації є Тарас Шевченко як поет-націоналіст і поет-державник. Тому не випадково на нього у всі часи були атаки тих суспільств, чи того населення в державі, яке не доростало до його творчості. Тому не випадково один поет, не називатиму його прізвище, бо він біди у нас наробив дуже багато, особливо з ядерною зброєю, тобто з відмовою від неї, казав, що Шевченко даний нації на виріст. І я бачу, що нація сягає того зросту, і це дуже приємно, і це дуже класно. Але є весь час ті, які намагаються нейтралізувати Шевченка. І наведу вам кілька прикладів. Перший приклад – це дві тисячі чотирнадцятий рік, коли був двохсотий ювілей від дня народження Тараса Григоровича, це тоді була влада Януковича, комуністи і так далі. І вони не могли не звернути увагу на цю дату. І тоді в країні були виставлені рекламні носії, які впливають на наше суспільство неабияк, і характер рекламних носіїв свідчить про спосіб думання нації. Так от тоді на рекламних носіях вони змушені були зобразити Тараса Шевченка, але вони видали, вигадали дуже цікавий спосіб його нейтралізації. А суспільство, як бачите, не дається, щоб нейтралізувати Шевченка. Тобто вони зобразили просто його профіль і нижче під профілем зазначили двісті і більше жодного слова. Про що це свідчить? Що будь-яка влада, яка завжди слабша за українське суспільство, а ми вже це бачимо, що наше суспільство завжди випереджає нашу владу, і це особливість українців, і це означає, що ми непереможні. Тобто будь-яка влада, і зокрема влада Януковича, панічно боялася будь-якого слова Шевченка. Бо хоч яке гасло Шевченкове не напишеш, воно влучає в саме серце. Хоч яке гасло Шевченкове не напишеш, воно має пророчий сенс. І вони вирішили не писати жодних слів, а просто двісті. А Шевченкові основні посили сьогодні в своїй хаті своя правда і сила і воля. А найосновніший Шевченків посил – це заповіт, вражою злою кров'ю волю окропіти. Тому це дуже гарне свідчення, що він очолює цей рейтинг. І ще я згадала слова маловідомого чоловіка для загалу, але дуже глибокого, красивого, мудрого літературознавця двадцятих-тридцятих років, звісно, що його знищили, репресували, Андрія Ніковського, який казав, хоч які би революції були після дев'ятнадцятого століття, то на майдани тих революцій виводила завжди одна людина. І ця людина називається Тарас Григорович Шевченко. Хоч Грушевський і потрапив у список тих, кому надають пальму обраності, так? Але люди зі світоглядом Грушевського не виводять на майдани. Я маю на увазі майдани, де легіонери, а не соціальні протестанти. Це вже від Степана Бандери цікава думка, що ті, які борються за ідеї, то ті є легіонерами, а ті, які борються за матеріальні цінності, то вони просто будують барикади.
Так от він виводив людей не на барикади, Тарас Григорович. Він завжди виводив за високі націєцентричні цінності, він виводив за життя нації. І він писав про ту націю тоді, коли не було жодних історичних можливостей розвиватися цій нації. Крім того, він одвічний поет-емігрант. І, можливо, з огляду на те, що він весь час перебував на еміграції, бо в Україну було заборонено йому їхати, він з особливим болем її відчував. Я впевнена, що саме зараз так відчувають з особливим болем Україну ті переселенці, я маю на увазі передусім жінки з дітьми, які змушені були покинути Україну. Це я не ворожу, вони просто постійно перебувають зі мною у е, листуванні і в коментарях, і саме тепер вони оцінюють оце відчуття батьківщини. Нема на світі України, немає другого Дніпра, ви претеся на чужину шукати братерства братнього. Тобто це рецепт на будь-що, але це не рецепт для лікування грипи. Розумієте? Це рецепт, як стати нацією суб'єктною. Це, власне, те, що ми зараз робимо. Це рецепт, як стати нацією історичною. Це рецепт, як стати нацією екзистенційною. Тому Тарас Григорович формує дві основні вертикалі життя українця. Історична свідомість і мовна свідомість. Для нас надважливі його історичні поеми, зокрема «Гайдамаки», які тепер вже вилучені із З Н О, тому що начебто там є жорсткі сцени, там прекрасні сцени. Зрадника треба знищувати і вбивати, навіть якщо цей зрадник твоя дитина. І Степан, і, і Тарас Шевченко це розкішно описує. Ну і е, поеми, і твори, які мають націєцентричне спрямування, і, зокрема, мовне. Я насторожі коло вас, рабів малих, отих німих, поставлю слово. І не треба гніватися, бо він розумів, що раби малі й німі. Бо якби не були рабами, то стільки би не зраджували. А хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають. Розумієте, хоч яку сферу життя не візьмеш, всюди він побув зі своїм смолоскипом, зі смолоскипом внутрішньої самодостатності. Це дуже гордий, сильний чоловік. Скиньте Шевченка шапку і отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, а ще очайдуха зуха. А ще нагадайте усім, що йому перед смертю було всього лише сорок сім, а то підробили діда і шкутильгаєтесь з дідом, старечу свою недолугість за ним пускаєте слідом. Тобто це дуже молодий чоловік, незалежно від того, скільки він мав років, чи сорок, чи сорок три, чи сорок сім. І ось ці пам'ятники часом дуже засмученого Тараса Григоровича, чи зажуреного Тараса Григоровича, вони відповідають не Тарасові Григоровичу, а станові нації. Але нація наша одужує, нація звільняється, нація бореться. Подивіться на наших воїнів, які вони красиві, від них неможливо очей відірвати. Починаючи з того, які у них шапочки фантастичні, і закінчуючи тим, які у них берці на лапках. Я вже мовчу про те, як вони тримають зброю в руках, вилюблено, як вони, як вони танцюють з цією зброєю, намагаючись розважити нас, які ми тут в тилу у набагато більшій безпеці перебуваємо, ніж вони. Все це Шевченкові діти. І про це свідчить здирання оцього московського якогось полотнища у Балаклії, коли воїн, здираючи це, побачив пророчі слова Шевченка про те, що ви лицарі, за вас правда, за вас сила і воля святая. Тому оцей, оце гроно, яке ми побачили, воно обнадійливе, воно красиве. І ще ми в тій п'ятірці, ми ще в тій п'ятірці побачили Степана Бандеру, того Степана Бандеру, якого вбили сьогодні. Сьогодні о тринадцятій годині нуль п'ять хвилин йому зрадник Богдан Сташинський з Львівської області потвора вистрілив в лице. Закривавлений Степан Бандера ще жив після цього пострілу о тринадцять п'ятнадцять. Я запитую всіх, скажіть, будь ласка, чи це вбивство Степана Бандери стало його смертю? <laughs> Риторичне запитання, правда? Якщо вбивство би стало смертю Степана Бандери, ми би бачили його в тій п'ятірці? Попри те, що у нас є частина суспільства, яка ще не вивчила спадщини Степана Бандери. Я маю на увазі передусім його політологічну спадщину, не його чин, десять найважливіших дій, які він зробив. Про це можна послухати в моїй лекції, вона в відкритому доступі. Мені йдеться про те, щоб ми заходили у філософію Степана Бандери, у його спадщину. Ви знаєте, нема зле, щоб на добре не вийшло. Якщо би Якщо б він не опинився на закордонні, то, напевно, він би не мав можливості писати. А він залишив нам збірник праць перспективи української революції, це ідеалістичні праці. А що таке ідеалізм? Ідеалізм – це коли тіло несуть на цвинтар, а людина продовжує після цього жити. Вона продовжує після цього жити силою своїх ідей, силою своїх переконань, силою свого світогляду. Я розумію, що можуть бути тимчасові люди, які є в тому списку, з огляду на те, що е, сучасники з короткими ногами. Я не боюся цього визначення тих людей, які за героїв мають там, наприклад, Усика. Я не маю його за героя, хоч він, можливо, там професіонал у якійсь царині, але він явно дисонує, скажімо, з такими постатями, як Бандера, Ліна Костенко, Ярослав Мудрий, Володимир Великий.
Тому ви правильно перед тим сказали там одіозний. Ну, можливо, одіозний – це надто різкий термін, але, скажімо так, невідповідний. Тобто не кожен сучасник може оцінити роль великої людини. Великих здатні оцінити великі, а малі <laughs> оцінюють малих, малих, тому що кожен судить по собі. Я дуже тішуся, що в цьому переліку, звісно, є генерал Залужний, тому що це надзвичайно важливо, це людина дуже високого професіоналізму, це людина глибочезного служіння і ще, що дуже важливо, це Божа людина. Якщо ви відстежуєте посили, які робить генерал Залужний, то він робить те, що робив Бандера і що робив Шевченко. Шевченко в останній період своєї творчості, він перший, найбільший, як це приємно, він наскрізь біблійний. Чому він такий був умиротворений, спокійний, глибокий, на відміну від Гоголя, навпаки, зашарпаного і нещасного? Тому що саме в цей період він працював із біблійними текстами і писав ось ці подражання. Тому, коли читаєш посили від Залужного сьогодні, тобто він також весь час актуалізує цю книгу книг. І якщо нам не допомагає Бог, то тоді нам не допомагає ніхто. А знову ж таки гасло Степана Бандери – Бог і Україна. А звідки це? Ну, виховання батька Андрія Бандери. На жаль, тут в переліку, скажімо так, цього пантеону немає Андрія Бандери, його батька, хоч батько є у переліку на беатифікацію, але наша греко-католицька церква щось дуже помало рухається з тим, щоб нарешті батька Степана Бандери беатифікували. Але на загал цей переляк, перелік, не переляк, цей перелік, він є гарний, він свідчить про те, що ми на правильному шляху. І Леся, і Леся, звичайно, тут третя. Ну от подивіться.
Так, це прекрасно, насправді. Я коли казала одіозний, то я, наприклад, мала на увазі Віктора Януковича, який теж є серед цього переліку.
А він там є? А я не бачила його.
Так, він там є. І просто не, не в цих, що тут у нас намальовані, бо всіх сто нема, але серед сто є. Тут питання в тому, що, певно, я собі так думаю, що люди, яким, яких це запитували, ну, вони по-різному сприймали ось цю, знаєте, народність цього героя, так? Тобто для когось і Янукович мав якусь роль, може вони в це вкладали щось негативне, а не лише позитивне. Я ж... Ми, ми точно не можемо це знати. Він там п'ятдесят шостий, але безумовно є, чи шістдесят шостий, безумовно є багато хороших людей.
шістдесят шостий. Має. Ахметов є так само.
А, а кого нема? От з таких, що ви переглянули і точно бачите, що вони б заслуговували бути серед тих, хто є справді впливовим, але чомусь люди, ну, мабуть, мало знають про це. І тут, бачите, ваша програма «Ген українців», зокрема, яка виходить на телеканалі ен те а, вона якраз про це. Ми дуже часто в цих програмах ваших чуємо про персонажів, про людей, про постатей, яких, не так часто можна побачити і в шкільній літературі, і в університетській, і в принципі люди їх не знають.
О, я вам, я вам дуже дякую, що ви показали повністю, бо я не бачила е, цього списку. Але і дякую, що ви згадали програму «Ген українців». І дякую, що ми спільно працюємо і доводимо людям, що історія – це передусім яскраві особистості, що історія – це не переляк фактів, які можуть втомлювати чи обтяжувати розум людини, бо не завжди ти запам'ятаєш якусь дату. Історія – це пасіонарні особистості, і ці пасіонарні особистості треба максимально популяризувати і про них розповідати. Я, Наталю, звернула увагу, що, скажімо, наша одна з останніх студій про Феофана Прокоповича, якого тут в переліку немає, так, і, і слава Богу, бо це негативний персонаж, набирає величезну кількість переглядів. Про що це свідчить? Ну, напевно, через те, що це негативний персонаж, хоч поданий у нашій літературі, філософській, риторичній літературі однозначно як позитивний. А я рву всі стереотипи, як і про Феофана Прокоповича, а перед тим у студії величі особистості я на шмаття порвала те саме такого героя, як, ну, Петро Могила. А він не був ніяким реформатором, а це навпаки стоп-кран у розвитку української культури. І це, про це конче треба говорити. І тоді ось цей реєстр, який ми побачили перед вами, він стане ще краще. І там точно не буде Януковича і ще там когось. Я так побіжно глянула, звісно, я би десь тут, ну, це ж суб'єктивний погляд, хоч я смію стверджувати, що мої знання, напевно, дозволяють мені висловити свою думку щодо цього. Але я, ну, Брежнєв Леонід, це, це просто стрілятися, це, це в голову не вкладається, так? Але те, що у нас є люди такого мислення, це факт. Інакше у нас би не було рускоязичія, інакше у нас би не було церкви Московського патріархату, інакше у нас до парламенту не приводили би Сальдо, Балицького, Медведчука і інших. Але те, що у цьому перелікові переважають люди-локомотиви, які ведуть нашу історію правильним шляхом, це без сумніву. Звісно, тут є відомі люди сьогодні, можливо, справді якусь роль в історії вони відіграють, але серед них є і абсолютні одноденки, яких ніхто не буде пам'ятати за років п'ять і десять. Важливо, хто входить в десятку тих найпотужніших. А в десятці найпотужніших є, власне, Тарас Шевченко, є Леся Українка, є Роман Шухевич, є Іван Франко. Тобто це і мислителі, і борці. Тобто, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо дуже цікавий синтез. Синтез воїна і синтез мислителя. Та Це означає, що таку націю нікому не вдасться здолати. Кожна нація має представників зі шпаками в голові, а часом з цілими шпаківнями. Але не вони вирішують її долю. Ось так, власне, як зараз відбувається. Зараз нашу долю вирішує ось ця спрага і жага бути вільними, самодостатніми і взагалі на нашій з вами державі завдяки отим найкращим персоналіям сьогодні вертикаль, духовно-моральна вертикаль цілого світу, не просто України, а цілого світу. Мені сумно, що тут, скажімо, нема такої постаті, як Ярослав Стецько, тут нема такої постаті, як Юліан Васиян, що тут нема такої постаті грандіозної, як Ленкавський, що тут нема такої постаті, як Арсенич, але вони всі є в нашому гені українців, і про всіх них можна подивитися. І я дуже тішуся, Наталією Віталіку, що герой нашого гену українців тогорічного нарешті здобув звання Героя України, це Мирослав Симчич. І Мирослав Симчич дев'яносто дев'ять років, і він дожив до цього моменту, коли найвищі державні посадовці визнали його героєм України.
Ну що ж, будемо дякувати пані Ірині ФАРІОН. Знаєте, про що я подумав? Я от коли з'явився цей рейтинг, зразу в соцмережах, ну, традиційно ж почали шукати тих шпаків, як каже пані Ірина, в, в цих списках. Та? І з'явилися статті, що не так з цим списком. І справді іноді так починало навіювати. Ну, дійсно ж, Янукович з'явився, Ахметов, там ще багато дивних.
Це взагалі, це просто...
Але от е, пані Ірина якраз дуже чітко, от особисто для мене, пояснила, що все-таки цей список, він є, ну, загалом це дуже добре, що він з'явився. А ті шпаки, ну, плюс-мінус, але загалом е, оцінка позитивна.
Так. Так, оцінка позитивна, і нема нічого ідеального. Ми змінюємося, не змінюються лише дурні, але не, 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 не дурні визначають наш шлях. Наш шлях праведний – це точно, і наш шлях переможний – це точно, і цей список, особливо десятка чи двадцятка, це підтвердила. А вторинне, оці лушпайки, оці лушпайки, вони відпадуть, а горішки зостануться. А горішки – це ті, які дають силу нашому мозкові, в прямому значенні цього слова і в переносному. Це той продукт, який живить наш мозок. А щоб цей мозок був дуже сильний і потужний, то кожен на ніч собі розгортає Кобзаря. Бажано читати його не з романтичних творів, а починати читати Тараса Григоровича саме з кінця. Ну, а слідом йде Леся, Мазепа, Стус. Ну що ти, все тут, все тут добре, і Іван Якович на місці. Дай Боже, ми на правильному шляху, а тимчасове відійде.
Дякую, Ірина ФАРІОН з нами була на прямому зв'язку.